Привіт усім, хто нас зараз переглядає. Маємо для вас таку класну новиночку Volvo V сорок. Автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення у дуже ефектному, класному голубенькому кольорі, в кузові хетчбек. Автомобільчик має один і шість літровий турбодизельний двигун, шестиступеневу коробку передач та двісті п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль сервісований до останнього дня в Європі, тобто є повна сервісна історія, гарно автомобільчик обслуговувався, він в дуже чудовому технічному стані. Як завжди, перейдемо до більш детальнішого огляду автомобіля. Розпочнемо, як завжди, з передньої частинки і подивимося передню оптику. Бачимо, що вона ціленька, прозора, немає ніяких тріщин, немає запотівань, немає якихось помутнінь чи чогось подібного. Класна оптика в супер гарному стані. Маємо знизу протитуманні фари. Також вони дуже класно зроблені, стилізовані. Подивіться, яка крутезна решітка радіатора в чорному такому глянцевому кольорі. Ціленька, також без будь-яких пошкоджень, великий значок Volvo. Перейдемо на іншу частинку, на іншу сторону. Тут оптика в нас також, як бачимо, в прекрасному стані, жодних зауважень по ній немає. Так само, як і про, по протитуманній фарі. Дивимось на цей величезний капот, дуже крутий. Ось тут є такі спеціальні дуги, він дуже стилізований. Мені особисто такий спортивний вигляд даного автомобіля дуже симпатизує. Класно зроблено, дизайнери попрацювали на відмінно. Як бачимо, по передній частині у нас по капоті немає ніяких сколів, царапин, м'ятин чи чогось подібного. Повністю ціленький що капот, що бампер в автомобілі. Також звертаю вашу увагу на лобове скло. Бачимо, тут у нас він-код автомобіля. Відразу, хто хоче для перевірок. Ось у нас наліпочки для їзди по автобанах. Також, як бачимо, у нас на лобовому склі присутні ось такі радари. Дуже багато класна комплектація в даному автомобільчику. Ось всі наліпочки з Європи, оригінальне вольвовське скло.
Знову ж таки, наголошую, немає ніяких зауважень по даному склі, ціленьке. Також ось дах автомобіля, подивіться, рівненький, акуратний, абсолютно немає ніяких там пошкоджень чи якихось нюансів. Переходимо до бокової частини даного автомобіля. Звертаю увагу на передні крила. Як бачимо, вони рівненькі, в класному збереженому стані. Тут бачимо ось такі дисочки. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять у нас гума Michelin. Також в чудовому стані. Дивимось на дзеркала. Дзеркала в нас ідуть в такому сіренькому кольорі. Також дуже класний вигляд від цього автомобіля. Подивіться стан бокової частини, повністю рівнюсінький. Ідеальне лакофарбове покриття, ніяких абсолютно зауважень по ньому немає. Повністю цілесеньке, без жодних зауважень. Задні дисочки також у нас в чудовому стані, гума також від'їздить ще не один десяток тисяч кілометрів. Задні стоп-ліхтарі. Подивіться, як вони круто зроблені, ніяких абсолютно також зауважень по них немає. На даху бачимо такий акулій поплавочок, також класно виглядає. Задній стоп-сигнал, стилізована ляда в чорний глянець з шильдиками Volvo. Також дуже класно має вигляд. І переходимо до огляду заднього бампера. На задньому бампері у нас присутні парктрони, катафотики, також є присутній фаркоп. Фаркоп є з'ємний, до нього є в комплекті ключики і при потребі він знімається. Ось стан заднього бамперу. Дивіться, що він без якихось нюансів, без пошкоджень. Також ляда в нас в прекрасному стані. Оптика із цієї сторони, як бачимо, нічим не гірше, ніж з іншої сторони. Також ціленькі дисочки. Ну і подивіться стан бокової частинки. Просто прекрасно. Автомобіль виблискує, стан кузова, можна сказати, наближений до стану нового автомобіля. Рівнюсінький, гарненький, без косячків, без нюансів. Перед тим, як ми оглянемо салон, хочу сказати, що в нас присутні два ключики. Також, як я вже казав, ключі для з'єму фаркопа. У нас на колесах є присутні датчики тиску. Також у нас безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал. Ну і подивіться, уже ж ми перейшли до салону, дивимось стан дверей. Як бачимо, тут абсолютно ніяких зауважень, ніяких пошкрябань чи чогось подібного немає.
Рівненькі оригінальні, до речі, скло, рівненькі карти дверні, нічого не подерто. Подивіться стан тканини, я вам так бережно, повільно проведу. Чотири електросклопідіймачі, електрокоректор та електроскладання дзеркал. Дивимось стан ось дверних карт, просто класнючий вигляд, класнючий стан. На порогах у нас ось такі накладочки Volvo пластикові. Система у нас сіпс, звичайно. Так, по проємчиках у нас все ціленьке, резиночки, ущільнювачі, все на своїх місцях, ніяких зауважень нема. У нас, звичайно, автоматичний режим світла. Як бачимо, перемикачі в нас в прекрасному стані, нічого ніде не витерто. У нас є кнопочка відкривання багажника. На підлозі в нас коврички. Коврички, подивіться, в якому класному стані. Педальки, як бачимо, не позатирані. Ковролінчик, все в нас чудово збережений, не затасканий. Дуже-дуже гарно виглядає. Хочу вам якось показати ось ці шикарнючі сидіння. Просто, можна сказати, стан нових сидінь. Подивіться, як вони чудово виглядають і як класно збережені. Є такі декоровані шкіряні вставочки. Тканина чудово збережена. Подивіться, навіть боковушки, які зазвичай затираються. Тут просто у прекрасному стані. Абсолютно немає ніяких пошкоджень, просідань, провисань. Тут також шкіряна декоративна вставка. Просто стан салону на п'ять з плюсом. Показую вам кермо. Подивіться, шкіра в дуже гарному стані, абсолютно не затерта, не пошкоджена. Просто прекрасний стан рульового керма. Є у нас, звичайно, круїз-контроль, лімітер швидкості, управління мультимедією, перемикачі ось бортового комп'ютера, світла та перемикачі двірників. Все, звичайно, має автоматичні режими, все функціонує просто чудово. Клавіша старт-стоп. Давайте спробуємо її натиснути. Автомобільчик, як бачимо, з півоберту завівся. До речі, в нас показник чотири цілих вісім десятих літрів середній розхід пального. Дуже класно це в нас. Дуже маленький розхід, дуже економічний автомобільчик. Тут у нас ось така мультимедіа.
Зараз вона вмикається, ось вже вмикнулось. Є багато різних функцій. Функціонал класний, є навігація, радіо, мультимедіа. По мультимедії можна ю ес бі-шки, айподи, ейч ді ді, Bluetooth. Вмикається будь-що з ваших гаджетів. Телефон, звичайно, можна підключати, інтернет навіть є, та можна подивитись дуже багато різних параметрів. Ось контроль шин та інші статистику. Дуже багато різних налаштувань є по даному автомобільчику. Все повністю функціонує, все працює, як мається бути. двісті п'ятдесят дев'ять тисяч у нас пробігу. двісті п'ятдесят дев'ять чотириста дев'яносто чотири тисячі оригінального, знову ж таки, перевіреного пробігу. Подивіться стан панелі, нічого також. Тут у нас такий алюміній стилізований, нічого не витерто, все в чудовому стані. Подивіться стан ось рукоятки куліси шестиступеневої. Вона в нас також в ідеальному стані, шкіра навіть на кулісі, нічого не пошкоджено, виглядає, наче тільки зійшла з конвеєра. До речі, в нас, <clears throat> до речі, в нас стилізована рукоятка, вона в нас ввечері підсвічується, також дуже ефектно виглядає. Тут у нас є така шторочка, відчиняється, тут підстаканечки та прикурювач. Стан механічного стоянкового гальма, подивіться, просто стан нового. Подивіться лише на стан панелі. Просто нова панель, можна сказати. Ніякої ні царапульки, нічого, ніяких пошкоджень абсолютно немає. Ось по цілій панельці у нас все дуже-дуже класно, дуже гарно збережено. На потолочку у нас є підсвіточка, все світлодіодне. Також є маленький вогник, який освічує нам ось цю зону вечором, щоб було приємно вмикати передачі, чи щоб було видно ваші стаканчики з кавою ввечері. Дуже класно. Малесенький такий нюансик, але дуже класно продумано інженерами Volvo. Подивіться стан. Також все чудово працює, все чистенько, акуратно. Тут у нас на потолочку безліч аербегів, все, звичайно, в робочому стані, все на своїх місцях присутнє. Працює все чудово, потолочок чистесенький, акуратний, без жодних зауважень. Задній ряд сидінь у нас також в чудовому стані. Дивимось на двері. Дверні карти цілюнькі, без нюансів. Тканинка, як бачимо, стан як нова.
Проємчики бачимо також без дефектів, не погнуті, нічого не побито, не поцарапано. Заднє сидіння шикарнючі, також без будь-яких пошкоджень. Тканинка, як бачимо, ось так впритул показую вам. Все дуже класно збережено, виглядає просто шикарно. Є, звичайно, кріплення дитячих крісел Isofix. Для задніх пасажирів також приємний такий нюансик. Потягнули, і у вас тут також є підстаканнички. Приємний маленький бонус, але також десь увечері поїхати, поставити собі запашну каву. Дуже приємно, дуже прикольно. Також, звичайно, щоб було зручно, є ось такий підлокітничок. Також бачимо стан, все просто шикарно. Volvo продумує до дрібниць. Бачимо, що навіть задні підголівнички при потребі можна складати донизу або ж розпускати доверху. Дивимось на підлогу. Підлога також у нас чистенька, акуратна, абсолютно ніде ніяких помарочок немає. Є підлокітничок, він також у нас в ідеальному стані. Ось такий вигляд у нас на панельку. Я вам скажу, що салон ну просто шикарний в даного автомобіля і дуже-дуже класно збережений. З цієї сторони покажу вам дверцята, також вони у нас в класнючому стані. Проємчик у нас тут також дуже гарно збережений. Є всі, звичайно, оригінальні бірочки. Також тут жодних зауважень немає. Ну і, звичайно, перейдемо до останньої дверці. Дивимося її стан. Жодних пошкоджень, жодних нюансів абсолютно немає. Все супер виглядає. Ось, дивіться, який шикарний стан даного автомобіля. Проємчики, дверні петлі, ущільнювачі. Крутезна панель, крутезний салон, сидіння, просто бомба. Сидіння, також я хотів сказати, мають функцію підігріву, що водійське, що пасажирське. Звичайно, все перевірено, все працює. Хто приїде, да можливість додатково це перевірити. Подивіться стан бардачка. Доволі часто бардачки в нас страждають, тому що люди, коли пасажири сідають, ногами десь зацеплюють чи своїми там якимись речами, пакетами. І є мікроцарапинки. Тут просто все, ну, стане дійсно, дійсно збереженого автомобіля. Відчиняється у нас бардачок, є функція охолодження, є, звичайно, підсвіточка. Ну і є вся сервісна документація. Як завжди, у нас гарно сервісовані автомобільчики. Є в нас сервісна книжечка, все, звичайно, заповнено.
До останнього, до дванадцятого нуль восьмого двадцять четвертого двісті сорок одна тисяча була в нас пробігу. Також є всі відміточки, що коли мінялося, що обслуговувалось. Також, звичайно, я даю відкриту ВІН-код даного автомобіля, як завжди, можете пробивати. Що ж, давайте оглянемо багажний відсік даного автомобіля. Розпочнемо з кришки багажника. Пластичок у нас тут все ціленьке. Подивіться, як продумали. Навіть тут є невеличка підсвіточка для того, щоб можна було гарненько оглядати багажний відсік. Поличка все присутнє, є всі петелечки, кріплення. Ось закріпимо нашу поличку. Все в нас функціонує. Відразу показую, що болтики в нас ніде нічого не відкручувалось, все в оригінальній фарбі. Проємчики ніде нічого не чіпалось. Все в нас тут в порядку. Стан обшивок в багажному відсіку просто ідеальний, абсолютно ніде ніяких помарочок немає. Навіть на підлозі бачимо. Також подивимось підкапотний простір. У нас величезний капот. Як бачимо, він кріпиться в нас на раз, два, три петлі, три замка. Все тут у нас під капотом також в чудовому стані. Капот, підкапотний простір у нас не намитий. От як автомобіль приїхав, десь якесь листячко, все так і є. Хочу показати вам, що тут все в нас оригінальні болтики, нічого не відкручувалось ні по капоту, ні по крильцям переднім. Крила в нас Volvo оригінал. Все на своїх місцях, все так, як має бути. Кріплення фар у нас все в ідеалі. Тут також все в нас в повному порядку. З цієї сторони всі кріплення також у нас в ідеалі, болтики у нас не позбивані. Знову ж таки, крило Volvo оригінал. Що тут, що тут, що тут, нічого не відкручувалось. Стакани у нас все в ідеалі. Тут у нас все дуже класно. Є відміточки по заміні Г Р М. Також крутезний акумулятор, який вас не підведе в будь-яку погоду, будь-яку пору року. Відкриємо кришку, подивимось, що тут також стан, ну, дуже-дуже гарний. Абсолютно немає ніяких підтікань, запотівань чи чогось подібного. Двигунчик працює відмінно. Хто приїде, дам можливість, як завжди, оглянути автомобіль знизу з ями. Впевнитись в тому, що немає ніяких підтікань мастила. Двигунчик, коробка працюють просто чудово, без жодних нарікань. І знову ж таки, двигун дуже класний і він економічний. чотири з половиною — п'ять літрів легенько можна вкладатися. Я думаю, що дуже класний агрегат, який виходжує мінімум вісімсот тисяч кілометрів. Тому можете не хвилюватись за пробіг, для нього це дуже маленький пробіг, він ще від'їздить не одну сотню тисяч кілометрів.
Також, звичайно, як завжди, перевіримо автомобіль товщиноміром, щоб ви знали стан лакофарбового покриття. Розпочинаємо, як завжди, з капоту. сто двадцять три, сто дванадцять, сто дванадцять, сто п'ять, сто тринадцять. Капот у нас в оригіналі. Переднє крильце сто чотири, сто одинадцять, також оригінал, сто тридцять сім, сто двадцять сім, сто тридцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто дев'ять. Також все в оригіналі, сто сорок сім, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто двадцять три, сто тридцять, сто чотирнадцять. Також в оригінал. Дах автомобіля сто чотирнадцять, сто двадцять. Це у нас пластик, до речі. Так, задня ляда сімдесят дев'ять і сім, сто п'ять, дев'яносто один і три, вісімдесят шість і чотири, дев'яносто чотири і один. Також оригінал. Перейдемо на цю сторону. Давайте знову ж таки розпочнемо з даху. сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять два, сто двадцять п'ять. Тут все у нас в оригіналі. І тут у нас є невеличка косметика. Зараз продемонструю вам. сто сімдесят шість, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят вісім, двісті чотири, двісті двадцять дев'ять, сто сімдесят, двісті шість, сто шістдесят п'ять, сто дев'яносто дев'ять, двісті дев'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, двісті тридцять чотири, двісті дванадцять, двісті двадцять вісім, двісті двадцять вісім. Отже, що по лакофарбовому покриттю? Ми побачили, що візуально воно в прекраснішому стані. Виглядає все просто чудово. Тут є невеличка косметика в нас на цьому крилі із переходом на ці двері. Нічого такого критичного немає, просто поверхневий окрас. Як ми побачили, переднє крило в нас не знімалося. Двері в нас також не знімались, все підфарбовувалось на автомобілі. Офарбований тільки локально, тільки поверхнево, тобто внутрянка вся оригінальна залишилась. Е, зараз вам це продемонструю. Так, увімкну товщиномір і перевіримо наш сімдесят вісім, шістдесят чотири, сімдесят три. Тобто бачимо, проємчик у нас все заводський. сімдесят вісім дверцята всередині.
Задній проємчик давайте провіримо. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і задню дверку також вісімдесят дев'ять, сімдесят чотири і чотири. Отже, ми бачимо, що це був лишень поверхневий косметичний окрас. Чому робиться так? Тому що це досить складний колір для підбору. Один, так сказати, з найскладніших кольорів. Він дуже гарно виглядає, але для автомалярів його підібрати дуже-дуже тяжко і пофарбувати. Якщо фарбувати деталь стик в стик, може бути замітно. Тому зазвичай за кордоном розпиляють на сусідні деталі. Як ми побачили, ні грама шпаклівочки тут абсолютно немає. Просто невеличка косметика, якась була невеличка царапинка, і підфарбувався автомобільчик, щоб мав чудовий класний вигляд. Нічого взагалі критичного в цьому не бачу. І думаю, що цей автомобіль знайде свого власника, який оцінить його стан. Отже, який підсумок по даному автомобільчику? Ми маємо чистий дві тисячі чотирнадцятий рік. Автомобіль має шикарний зовнішній вигляд, дуже круту комплектацію і феноменальний стан, як технічний, так і візуальний. Абсолютно ніяких зауважень по автомобілю немає, ні по зовнішньому, ні по внутрішньому його стану. Хто приїде, зможе в цьому впевнитись і ще раз перевірити. Ми підключили також комп'ютерне обладнання, перевірили всі блоки, вони у нас без помилок, все відповідає заявленому, всі технічні характеристики в чудовому стані. Кому щось потрібно, якісь параметри, можете мені писати, телефонувати, я залюбки вам надам відео усіх параметрів, які ви забажаєте. Можливо, там роботу форсунок, чи турбінки, чи інших агрегатів. Без проблем можу скинути додатково при потребі. Зараз не хочу розтягувати відео, тому що дуже багато жаліються підписників, що я роблю занадто довгі відео. Ну, я намагаюсь показати максимально, але добре. Будемо трішки менше зменшувати хронометраж. А кому потрібно, я думаю, зателефонує, і я залюбки надам вам додаткові якісь матеріали. Що ж, зараз хочу побажати вам гарного дня, як завжди, хороших автомобілів, гарних покупок і класних продавців.